Всім привіт! Ви на каналі Пончик TV. Ну і завтра має день народження. Ну і мені буде 14 років. І на честь цього я хочу зробити дуже масштабний розіграш в Car Parking Multiplayer. Там будуть і донатні машини, і вініли. Можуть бути і не, ну, взагалі дешеві машини, можуть бути куча грошей і мало грошей. Може бути і любе. Все, що є в карпаркінгу. Ну а зараз я вам покажу, як він буде проходити. Так, ну ми заходимо на сервер. Ну і просто нам трошки, да, підлагувати буде. Ну, це город, тут завжди так. У мене Android, то це так і на айфоні не так. Кажу, кажу зразу ж. Ну і ми їдемо в одне дуже інтересне місце. Я думаю, там не всі були. Що я там тільки два рази був за весь час, скільки я граю в карпаркінг. Їдемо сюди во. Ну і зараз побачите. Так, стоп. Зараз глянемо дещо. Подождіть. Коротше, во, ми тут заходимо, хвилин 10-15 десь. Чекаємо, поки всі там позаходять. Ну і далі ми що? Розіграш. Типу відкриваємо контейнери, то, і це безплатно. Типу, ви будете, типу, там, наприклад, якийсь там підписчик підходить і каже, мені пише в чат, другий ряд, оцей, третій цей контейнер. Третій це перший самий нижній, а самий верхній це третій. І я йому кажу, що там виходить. Ну і там може бути і люба машина. Я приготовлю, що там де буде лежати. Там може і донатна машина, може і Жигуль попастися. Там любе може попастися, то я надіюсь, ви не розстроїтесь, але цьому розіграшу дуже будете раді. Він буде дуже самий великий має на каналі. І во всіх цих контейнерах. Зараз я вам включу дрончика. В всіх цих контейнерах буде лише щось бути. Може бути, наприклад, от в цьому жовтому контейнері 10 тисяч. А в цьому зеленому 10 мільйонів. Ну, може бути, оця от машина може. Я цю машину 100% положу в один з цих контейнерів, кажу зразу ж. Ой, ця машина буде в одному із цих контейнерів. Оця моя BMW M3. Дуже. Я он її чуть-чуть змінив, як бачите. І тут пише он під фарами Пончик TV.
І тут ззаді теж Пончик TV. Кажу, ця машина одна єдина на весь карпаркінг, тому що такої машини ніде нема. Кажу зразу ж, якщо ви бачите таку машину, іменно ще на капоті має бути ось таке. То це, значить, я. Ну і отут такий буде розіграш. Далі ми там, я це все запишу на відео. Ну, пообщаємося там, щось, може, попитається в мене, щось розказують. Ну, щось типа такого буде. Десь годинку ми тут поіграємо, там поговоримо, хто скільки зможе. Може, я там їм машину якусь куплю, допоможу грошима. Ну і будемо тоді розходитись. А відео вийде на мене на каналі. Цей розіграш буде в 5 годин вечора. В 5, 10, 5, 15 десь буде він починатися. Тому що треба, щоб більше ігроків зайшло. То це буде супермасштабний. Ну, не такий великий, як інші там блогери аккаунти роздають. Но це буде для мене самий масштабний, коротше. Не всі такі розіграші роблять. Ну, інтересно, чи цю машинку хтось виграє звідси. Ну, не знаю. Ну, тут, коротше, я буду ложити ось цю фуру. Ой, не то. Ось цю фуру. Ой, що нам багнута якась. Фуру із мого приключення дальнобойщика, да, я її туди положу. Може, хтось захоче і получить цю фуру. І буде їздити на фурі цій. І сьогодні я ще, звісно, виложу якесь відео або про фури, або про РП. Я не знаю, щось виложу. Там ще буде. Ну, зараз я скажу, які ще. Тут ще буде автобус. Може, буде оцей Rolls-Royce, який я купив сьогодні за 1000 коїнів, як бачите, в мене вже 6. А, ну я її купив. Ще я покажу. У цього Мустанга вчора за 1000. Але я вже, як воно, продав. Типа, там дві машинки. Ну і вже я окупився. Ні, не всі дві машини. Оцю не продав. Я тут у мене ще був Мустанг один. Я його продав за 1000 монет і купив цього. І вирішив купити ще оцю от Rolls-Royce. А там ще, коротше, був оцей фура за 1000 коїнів, яка оце, ну, нову купляти фуру. 1000 коїнів, коротше, вона стоїла. Там був вініл Оптимуса Прайма. То, жаль, я його не купив.
Ну, нічого страшного, головне, я оцей його купив. Бачите, такий читерський, то що такий хром, і як бачите, у цих обвесиків немає на машині. На цьому Rolls-Royce. Ну, коротше, не буду теми я відходити. Зразу же кажу, положу я багато машин. Дуже багато. Я ще куплю там якісь машини. Кажу зразу же, тут будуть там і гроші буде. Ви можете просто гроші виграти, і буде окупніше, чим ви получите якусь оцю от. Не цю. Окупніше буде, чим ви получите оцю от машинку. Можете виграти 20 мільйонів, і оця машина стоїть 10. З цими обвесами. То кажу зразу же, це прикольний буде розіграш. Я надіюсь, вам всім сподобається. Я надіюсь, багато людей до мене зайде. Будете питатись, щось говорити. Я буду в своїй оцій машинці. Кажу зразу же. А, і ще в кінці буде. Будемо дрифтити. Я вам покажу оцю от свою дрифт машинку візьму, де вона є. Во. Ви знаєте, як вона дрифтить. Ну ось оця от моя машинка, яка дуже прикольно дрифтить, яку я купив у одного чувачка. Я вже не пам'ятаю, скільки. Вроде бы 10 мільйонів, коротше. І не пожалів. Ну, вона була без вініла, це я зробив сам вініл. Ну, коротше, отаке ми будемо це дрифтити. Там всі будуть, коротше, щось типу такого. Ну, то, коротше, це буде завтра в 5 годин вечора, зараз повторяюся. Моє ID ось таке. І воно ще буде, якщо що, в описанні. Ну і отакі во штучки. Якщо ви, типа, десь тільки прокачуєте свій аккаунт, кажу, заходьте 100%, ви там можете офігенно прокачатися. Наприклад, якщо ви виграєте там в мене оцю от єшку, во, ви, наприклад, її виграєте, продаєте за 20 мільйонів, все. І можете її знайти, там, наприклад, создати, ну не создати, просто на іншому телефоні скачати оцей карпаркінг, зайти туди і кажу, всі, весь час, коли є типа такі ще сервера, що відкидається по грошам. Те, що якщо в тебе було 5 мільйонів, ти там подружився з кимось і не додався в друзя, тобі друг дав якісь там 20 мільйонів, то ви більше з ним ніколи не побачитесь, тому що це вже на більш мажорський сервер закине. То ви просто, якщо ви хочете накупляти багато машин, а вас там продають донаті машини дорого, просто на іншому телефоні скачуєте карпаркінг, заходите туди і заходите до того телефона, там, де ще нубики всякі там за дешево там вон, можуть продати. Вон я оцю от єшку купив за 2 ляма 200.
Там багато чого я покупляв. Там в мене я ще не купляв он М5 F90, то помню, колись за 700К ніхто не хотів купляти, бо дорого казали. Жалко, у мене вже була, то я би купив, бо я її за 20 брав. Ну, таке о. Ну і ви зможете прокачатися в мене на розіграші. Може, оце розказуйте своїм друзям, що під'єднувались завтра до мене на розіграш. Розказуйте їм про мій канал, щоб вони підписувались, щоб більше було підписників. Тому що я хотів собі на день народження 50 підписників, ну, це вже не вийде. То, але якщо набереться до завтра 50 підписників, до завтрашнього розіграшу, я зілью за 1 долар оцей во Range Rover. У нього дон мотор, дон обвеси, як ви бачите. І дон вроді би диски, ну це не точно. Ну, ось таке от відео у мене зараз вийшло. Кажу ще раз, мій ID в описанні, і ще його зараз на екран виведу. Ну і в 5 годин вечора буде розіграш в суботу завтра. Ну, всім пока.